Друзі, підписуйтесь на канал Інсайдер, аби першими дізнаватись про найголовніше. З'явились нові подробиці відносно самогубства колишнього очільника Херсонщини Геннадія Лагути. Його знайшли мертвим біля гаражів у Солом'янському районі Києва шістнадцятого вересня, тоді як тринадцятого вересня його дружина заявила в поліцію про зникнення чоловіка. За словами речниці відділу комунікації поліції Києва Юлії Гірдвіліс, до Солом'янського управління поліції Києва звернулась дружина Лагути з повідомленням про зникнення чоловіка. шістнадцятого вересня його знайшли у Солом'янському районі біля гаражних приміщень. За цим фактом було відкрите кримінальне провадження за статтею «Умисне вбивство» з додатковою кваліфікацією «самогубство». Зараз триває досудове розслідування, наші слідчі розглядають усі версії скоєного і встановлюють деталі свідків та очевидців події, кажуть в поліції. Раніше вказувалося, що Лагута помер вночі в одній з київських лікарень. Йому було сорок дев'ять років. На початок повномасштабного російського вторгнення він був очільником Херсонщини. Колега загиблого депутат Сергій Хлань написав, що він наковтався пігулок. Хлань додав, що Лагуту нібито довели до самогубства звинуваченнями у здачі Херсона.